Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо залізати на трактор М Т З вісімдесят два. У нього тут двері, тут всяке все. Всього. Бачите? Ще є оці двері можна відкрити. Це другі двері. Це руль. Отут його заводить. Це незаконно дітям. Отут бібікать. Отут я сам не знаю. Поворотник. Піднімати любе оборудовання. Ось оце. А оце я не знаю. Оце, мабуть, щоб, щоб запасно заводить. Дальше я не знаю. Це, мабуть, передача, а це педаль. Ну, а це не знаю. Це, мабуть, режим черепаха чи бистро. сорок кілометрів в час такий трактор їде. Бачите? До побачення.